Чи пам'ятаєте ви, який Нікополь був до війни? Яким він був для вас?
Ну, він був дуже красивий і гарний. Мені подобалось тут гуляти навіть. Тут були парки чудові.
Очень изменилось. Работы не стало в городе. Менты и ТЦКшники ловят пацанов, беспредельничают. Невозможно на улицу выйти так без ребенка. Ну, я как отец-одиночка. Вот хожу с ребенком, не трогают. А если так иду один, ну, хватают и везут. Это, я считаю, беспредел.
Було багато людей, всі двигалися. Ну, не так, як зараз. Ну, Нікополь був прекрасний. Було все багато відкритих магазинів, везде можна було зайти купити щось. А зараз багато магазинів розбитих, той же самий Епіцентр, та й позакриваних багато, заброшок так же само. А так, що Нікополь як Нікополь. Прекрасний город, навіть зараз, коли даже обстрілюють.
Змінився, в принципі, нічим, просто що зараз Олександр Іванович слідить, щоб було все чисто. Це подобається, що везде чистота і порядок.
Для мене він був спокійним, <laughs> тихим, багатолюдним. І дуже багато часу ми проводили особливо на дамбі і в старій частині міста, бо вона нам дуже подобалась, ну, в яку ми зараз навіть не ходимо, навіть не говоримо про неї.
Чи пам'ятаєте ви день, коли почалися обстріли Нікополя?
Так. Для мене він був досить дивним, бо я не вірила, що це обстріл. Я думала, що це хтось вирішив чомусь запустити салюти. Але в той вечір ми сиділи вдома з батьками, я займалася навчанням. Ми почули ці звуки, і мені батьки кажуть, ну, біжимо в підвал, бо це обстріл. Мій будинок цілий, але ось морально, думаю, дуже багато думок, бо кожен вибух, кожен звук, навіть якщо це просто там хтось десь стукнув, це ти трясешся вже, тебе дьоргає. Ну і якби слухати історію людей, які справді постраждали, особливо чути про смерті тих, кого ти знав, ну, це дуже впливає на емоційний стан.
Всю свою жизнь я здесь прожила. Вообще моя родина — старая часть. Я выросла там и жила до 30 лет там. Вот. И смотрю, как ее сейчас, что там с нее осталось, ну, сейчас, что из нее сейчас стало. Конечно, душа болит, потому что у меня и сестра еще там живет. Как раз вот на береговой линии, где частые обстрелы. У сестры, да, два раза было прилеты. Крышу ей полностью меняли. Ну, там и окна тоже побиты, все.
Можно сказать, жесть. Молимся, молимся и за Никополь, за Украину, конечно. Вот, потому что жалко и заводы, как рушат. Ну, я вот работала на ферросплавном, тоже переживаю и за ферросплавный, и за трубный, да за все дома, за магазины, за поликлиники, за все коммунальные структуры.
Під обстрілом була. І це саме стріляють, не сплю, буває, ну, як ночі. Днем то вже днем, а ночі своє бере.
У нас Бог миловал как-то то, что я просто видела по городу, где я еще могу ходить, то это, конечно, страшненько. Или то, что видишь, когда прихист вот он выставляет, это кошмар, конечно.
Я тут ВПО.
А звідки ви приїхали?
Бахмут. Уже 2,5 года тут.
І як вам тут життя в Нікополі?
Ну, немножко так стрёмно от выстрела. Развалили, разбомбили, погорело все.
Да.
Ви якось постраждали від обстрілів за цей час?
Морально. Поки що. Ні, ну в хаті там скло посипалось, то таке. Воюємо, коротше.
Я приїжджа сюди в Нікополь, я приїхала, тому що мені сподобалась набережна. Ну, бази відпочинку сподобались дуже. Я закохалась з першого взгляду в нього.
А звідки ви приїхали?
З Гуляйпіля. Зараз його немає, він, ну як, там ідуть бойові дії.
Чи пам'ятаєте перший день, коли почалися обстріли?
Пам'ятаю, я була якраз вдома, збиралась на роботу. Дуже <laughs> перепугалась, почали передзвони, де, що, що це таке. Ну, а потім це стало обиденним по ночам. Зала зруйнована, меблі там зруйновані, вилетіли вікна з однієї сторони, і балконний блок повністю, і балкон зруйнований. Так що постраждала. Це моє кохання, я не виїжджала звідси і не збираюсь. Так що Нікополь – це Україна, і буде вона Україна, це місто завжди.